Класичний пасмурний ранок в Нідерландах, місто Бреда, колишня в'язниця. Саме тут живуть українські біженці. Наш герой та його кімната щось шукає та мітушиться, що він втратив. Можливо, втратив своє щастя, але ні.
Ось вона. Друзі, привіт! Сьогодні я розкажу, скільки витрачає український біженець в Нідерландах, що ми купуємо та скільки, в принципі, треба грошей, щоб прожити в Нідерландах один місяць. Будемо враховувати кварплату, тому що я живу на прихистку для нідерландців. Ми цю суму врахуємо і подивимося, скільки ж треба коштів, щоб жити в цій прекрасній країні. Враховуючи мінімальну зарплату на сьогоднішній день в Нідерландах 2200 євро. Якщо ви будете працювати по 40 годин в тиждень, 5 днів на тиждень, ви будете отримувати 2200 євро. І хто розказує, що люди шикують на соціальну виплату, на допомогу українцям під тимчасовим захистом, скажу вам, це байка. Підемо бутилочки здавати. Житло. Це перше, з чого ми почнемо, і я живу поки що на прихистку, але дивіться, якщо ти холостий чувак і заробляєш 2200 мінімальну зарплату, на що ти реально можеш претендувати, це кімната. Це кімната. 550-800 євро, залежно де ви там будете жити. Якщо у вас вже ви двоє, ви сімейна пара, ви працюєте, а тут в цій країні так не отримується, що чоловік красивий, а ти працюєш, чи наоборот, чоловік працює, а я красива. Знаєте, така історія є? Ні, тут працюють двоє. Я дивлюся на нідерландців, як тут люди живуть. І цей сімейний капітал з'єднують докупи і собі знімають якусь там квартирку. Квартирка – це 1100-1400 євро. От є в Тілбургі квартира 1350 євро. Але щоб заїхати туди, це окрема історія для відео, тому що спочатку подивляться на європейське миле лічико, а потім уже будуть дивитися на наше слов'янське сурове лице. Як би це смішно не звучало, збираю бутилочки, то що можна на цьому зекономити. Зараз прикинемо, скільки, в принципі, за місяць рядовий українець, холостяк витрачає грошей на харчування. Харчування – це таке, це питання, знаєте, тому що треба ще порахувати кожен місяць. Я купляю вітамінів десь на 70-50 євро. Без цього тут ніяк. Клімат так собі, ось подивіться, на вулиці вже осінь, а наче як вже зима. Це пасмурні дні, вітаміни 70 євро плюсуйте. Харчування. Харчування, залежно як ви харчуєтеся, яким ви сюди приїхали. Тому що багато людей приїхало як заробітчани і себе дуже сильно ущемляють в харчуванні. Це якась там мівінка, якась вірмішель. Я, знаєте, ну, треба їсти добре, тому що це твій організм, треба сюди вложити, треба займатися спортом. І сьогодні ми це зараз прорахуємо, але бутилки треба знати спочатку.
Опа. 7 євро 65 центів на бутилках ми насобирали. Чисто такий експеримент. Небагато, знаєш, але плюсувати можна, тому багато поляків чисто беруть це як основу і ходять і собирають бутилки. Я бачив таких людей, якось виживають. По харчуванню. Я люблю їсти смачно, я живу один, в принципі, зразу рахуємо, бачиш, аж цепура випала. У мене виходить 350-450 євро, це чисто на домашньому харчуванню, що я трачу. Якщо десь вийти поїсти в ресторан один раз, то це тобі прилетить соточка на двоїх, як мінімум. Поїсти, ну, по-людськи, знаєте, себе ні в чому не ущемлять. Якщо економно їсти, то люди там і 250-200 євро на місяць тратять, чисто мівіну хавати, на кашах сидіть. Ми любимо поїсти. Я вважаю, що це нормально. Так що 450 євро плюсуємо, це чисто харчування. База харчування 400 євро, вітаміни 70-50 євро, але хто, можливо, цим не озадачується цим питанням, я про себе розповідаю. Інтернет, мобільний зв'язок. Якщо ви живете на квартирі, якщо ви платите там за інтернет, то разом з мобільним зв'язком це буде десь євро 80. Якщо мобільний зв'язок окремо, це 30 євро. Зал, спортзал, не знаю, ну, якщо людина живе комфортно, треба ходити в спортзал, треба мати якесь дозвілля, це 30 євро, так? Витрати на медицину. От в цій країні це окреме питання, медицина, хто їде сюди, тому що українці, які мають тимчасовий захист, знаходяться в Нідерландах, у них є медичне страхування, і які проблеми там, хто чим хворіє, то в принципі серйозні болячки покривається медичне страхування. Але якщо взяти стоматолога, якщо взяти якісь такі проблемки, то, знаєте, чому я їжджу, в принципі, в Молдову? Тому що в Молдові є дуже швидке і порівняно з Нідерландами дуже дешеве медичне забезпечення, коли ти можеш прийти, підлікувати свій діабет, коли ти можеш там зуби підлікувати. В Нідерландах поставити імпланти чи поставити пломби, там, ну, тобі хватає цієї медичної страховки на одну пломбу і, можливо, на чистку, але це вже також питання. Наступне – це автомобіль. В людей, у кого є машина, хто приїжджає, знаєте, як в нас в Україні, коли ти працюєш на якоїсь роботці, ти можеш купити собі 140-го Мерса, чи 210-го Мерседеса, чи BMW з таким трьохлітровим двіжком. І ти вже кайфуєш, ти вже хоч десь відчуваєш себе людиною. То в Нідерландах це окрема історія.
А сьогодні реальність яка в Нідерландах, якщо ви подивитесь, на парковці стоїть дуже багато малолітражних автомобілів, тому що податки. І коли ви хочете купити машину в Нідерландах, то треба сісти, тако взяти листочок бумажечки і написати собі мінуси і плюси від того автомобіля. Розкажу, у мене Шкода Єті 2011 року. Про податки. Ти купляєш автомобіль, за одну зарплату ти no problem собі купиш машину. Знаєте, але ти купляєш зразу вже такий абонімент. І кожен місяць ти будеш башлять. Податки 70 євро я плачу кожного місяця, плюс 70 євро я плачу страховку, плюс, давайте так, запаркувати машину і штрафи. Треба враховувати, в Нідерландах дуже дорогі штрафи. Не дай Боже, ти десь наїхав, туди не де їхати, чи ти машину не запаркував, не заплатив, то це враховуйте десь євро 100 в середньому кожного місяця ви будете витрачати на парковочку і на штрафи. Різне буває, можливо, хтось там просто не порушує. Тому, не дай боженько, ваша машина поломиться. Знаєте, в мене, слава Богу, є тут Саня, дуже класний український майстер, який на сьогоднішній день мені ремонтує тачку вигідно. Ну, для мене вигідно, тому що я їздив по майстрам, і коли люди там, знаєш, вже трошечки на лоха кидають, якби пацик приїхав, зараз ми трошки навішаємо. Таке також тут є, коли ви попадаєте до арабів, теж пацики, знаєш, кальянчик покурили і тебе трошечки вже димом навіяли, надурили трошки. Це тут є. Дуже дорогий ремонт, і іноді буває вигідніше автомобіль погнати до Польщі і там відремонтувати. Тому машина, це от треба собі свідомо подивитися, чи вона тобі потрібна. Багато людей їздить на велосипеді, і нормально, і все круто. Запаркувати машину – це окрема історія. І на сьогоднішній день Нідерланди. 90 тисяч українців живе на тимчасовому захисті, на житлі, і 90 тисяч людей, я думаю, ще не відкрили очі на реальність Нідерландів. Це житло, це медичне страхування, це жити тут і платити за це все. Багато українців, відкриті будемо один перед одним, приїхало сюди на заробітки. Тому що можна було отримати житло, можна отримало швидко зробити документи і собі працювати, і гроші відкладати. Я знаю українців, які так уже купляли квартири. Ну, тут працювали, це нормальна темка, я не маю нікого права судити, розказую, як воно є. Також багато українців приїхали сюди і втратили абсолютно все. Війна в людей забрала, і люди приїхали, щоб якось, знаєте, восстановити своє життя, щоб якось тому хтось планує, коли тут жити, ви плануєте залишитися в цій країні, треба прийняти ті реалії. Таке було відео на сьогодні. В наступному відео я вам розкажу про житло, про соціальне житло, про як зняти квартиру. А в цій країні це питаннячко за питаннячко, я вам скажу, дуже важке. І наші українці вже знімають квартири, хтось хоче тут залишатися, хтось адаптується, хтось приймає ці правила, хтось живе на локації. Підписуйтесь на канал і батькам, ну звісно ж, передавайте привіт. Дай Боже, здоров'ячка, обняв, підцілував, пока, погнав, бо їсти хочу.